Рахів – найбільш високогірне місто в Україні, розташоване біля одного з географічних центрів Європи, найвіддаленіший від Ужгорода районний центр Закарпаття. На північно-східній околиці Рахова злиттям Білої та Чорної Тиси утворюється міжнародна водна артерія Тиса. Прозора і широка, як писав про Тису Шандор Петефі, захлинулась у потоці пластикових відходів. Побережжя Тиси сміттєпроводу суцільно обліплене разноцвіттям нетлінних відходів. Добре, що екологічне неподобство не відкривається погляду Тараса Григоровича. Дерев'яний кобзар також сумно відвернувся від накопичувача пластикового мотлоху. Ніяк не зачаровує і не захоплює під час прогулянки прибережним парком по вулиці Богдана Хмельницького. Пішохідної стометрівки у Рахові немає. Народ звершує променади на п'ятачку між православним собором Зіслання Святого Духа та католицьким храмом Яна Непомуцького. Золотоверха церква побудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Костел старший за неї на сто сімдесят років. Під стінами католицької святині історичні пам'ятки, яких у Рахові кіт наплакав, смакують із користю торгові точки-грибочки. Туристи, які приїжджають до Рахова, піднімаються на гору, вкриту найвищими на Закарпатті модринами. Лісомасив значиться у списках пам'яток садово-паркового мистецтва. Попри природоохоронне становище, смарагдове багатство потребує дбайливого ставлення з боку відвідувачів та уваги органів влади. Рахів значно програє у порівнянні з іншими містами Закарпаття. Туристи приїжджають сюди як на перевальну базу, щоб потім вирушити в похід мальовничими гірськими хребтами.